Привіт! Мене звати Марта.
Мене звати Ярослав.
Сьогодні не класичний епізод подкасту «Міф чи реальність», бо він останній у цьому сезоні. І ми будемо відповідати на ваші запитання, які ви поставили у нашому інстаграмі. Вони стосуються дуже різних тем, дуже неподібні одне на інше, проте досить цікаві. Ми спробуємо охопити якомога більше запитань, тому я пропоную почати відразу із запитання нашої підписниці, і воно звучить так. Виглядає, наче всі вже занадто обізнані у темі ментального здоров'я. Чи це лише здається? Як би ти це прокоментував?
Ну, почнемо з того, що ментальне здоров'я таке саме важливе, як і фізичне здоров'я. Друге, це правда. За останні 3 роки, скільки в нас триває повномасштабне вторгнення, тема ментального здоров'я піднімалася, висвітлювалась набагато-набагато частіше, більше, в рази, в десятки разів. Але, по-перше, це не означає, що ми зразу всі стали обізнішими, да? Краще знати. І друге, це не означає, що ми зразу всі стали здоровішими. Статистика каже, що 80 з чимось відсотків українців, вони вважають, зустрічаються з таким стресом, з тривожністю, мають симптоми психічних таких проблем. І друге, лише дуже маленький відсоток з них звертається за допомогою, що означає, що у нас роботи багато. Ну і ще одна важлива річ. Знати про ментальне здоров'я потрібно не лише для себе. Тобто, якщо я класно почуваюся, то мені вже знати нічого не потрібно. Але заради іншого, в того, хто є в моїй спільноті чи в церкві, щоб знати, як з ним поводитись, як йому допомогти, як правильно відноситись до людей, які мають страждання саме у цій сфері. Тому ні, не буває забагато.
Та роботи багато, і я думаю, її буде ще більше ставати.
На жаль.
Так. І наступне запитання, декілька питань було про турботу про себе, коли ми говоримо про ментальне здоров'я. Я їх трошки згрупувала, і перше запитання буде таким. Чи є в християнина межа турботи про себе, якщо ми говоримо про ментальне здоров'я? Доколи там, як от треба про себе піклуватися? Чи є ця межа?
Угу. Ти маєш на увазі, що християнам, може, треба менше дбати про своє ментальне здоров'я, тому що вони християни.
Там Бог подбає.
Бог подбає. Ну, бач, турбота про своє ментальне здоров'я. Що це таке? Так? Це фактично пріоритизація свого психологічного, емоційного благополуччя. Коли я дбаю про те, ми не говоримо про лікування, ми говоримо про те, щоб дбати про те, щоб в мене були позитивні там думки, щоб в мене був добрий там настрій, дбати про те, щоб забезпечити себе від якихось, не знаю, речей, які будуть мене тривожити, обмежувати використання чогось, що буде мені шкодити, так? Тому це добра річ. Це дуже добре і багато-багато інших практик. Чи є межа?
точно є межа. І її бажано теж не переходити.
Угу. Якщо перетнути цю межу, то які негативні прояви цієї турботи можуть з'являтися?
Ну, бачиш, завжди в всіх речах має бути баланс, і можна якби в одну сторону, коли я ні про що не дбаю, я горю, поки не згорю, і як наслідок я рано чи пізно згорю. А є інша річ. Я би сказав так, що з одного боку я зустрічав людей, які, ну, наскільки багато, ми зараз маємо багато інформації, так? Книжки дуже класні, як про себе попіклуватися, подкасти, от ми тут навіть з тобою пишемо, та, ось, і якісь там інші джерела інформації, ChatGPT сьогодні має багато порад, і, до речі, не всі вони погані, багато і класних. Ось, і от один із проблем, коли людина, ну, якби вона перенавантажує себе оцими всіма порадами, всякими лайфхаками, вона все пробує, щось робить. І оце може привести навіть до виснаження вже, та? І другий момент, або гірший момент, воно вже може перетворитися в таку певну залежність чи одержимість цією ідеєю, що зі мною щось не так, мені треба ще щось виправити, ще щось зробити, ще оцю річ застосувати, ще оцю практику, ще щось подумати. І людина починає вже десь підсвідомо бачити, що в неї завжди якісь проблеми, тобто вже на такому якомусь рівні. Тому я думаю, що той баланс треба зберігати, щоб не впасти в якусь одну із тих крайнощів.
Я би тут хотіла підняти тоді ще одну тему, вона трошки протилежна. Коли ми починаємо так про себе турбуватися, логічно, що ми турбуємося, бо щось нас торкається, зачіпає, є якісь фактори, які це провокують, ми починаємо будувати межі.
Угу.
І будуємо от, власне, якісь там межі, коли мені варто сказати ні, бо це вже мені шкодить моєму ментальному здоров'ю, наприклад.
Угу.
І питання таке, чи не забагато ми вже зараз, як християни, будуємо цих меж, що стосується в церкві чи просто, і ми вже вибудували їх такі, що до нас важко підступитись.
Угу. Це дуже класне питання чи коментар. Нас уже звинувачували в тому, що ви так багато говорите про ментальне здоров'я, опіку себе, там, травми, опрацювання цих травм і все інше. Що от, і справді, я думаю, що люди, які нас в цьому звинувачують, вони якраз, можливо, виходять з тої мотивації, щоб сказати, що вони вже зустрічали таких людей, які так багато, багато сконцентровані на собі, що от не хочуть служити іншим. Але нічим більше не...
Більше нічим не живуть.
Да. І пам'ятаєш, ми говорили минулого разу в подкасті про сенс і щастя в житті, що один із речей, як собі допомогти, це розтопитись чи розчинитися, так, у служінні іншим людям. Це є здорова, одна із маленьких здорових практик самопіклування. Тому ми проводимо чітку межу між самопіклуванням і егоцентризмом. А егоцентризм, простими словами, це турбота лише про себе. Тому в даному випадку, для того, щоб не перевернути в цю сторону, Я би сказав, що самопіклування – це добра річ, а от егоцентризм – це вже погана річ. І ми спостерігаємо, на жаль, багато егоцентризму, но це не про самопіклування. Самопіклування – це добра річ.
І, власне, ще одне питання, яке було у нас поставлене: як ж тоді виглядає людина, яка турбується про себе в хорошому світлі? Тобто, як би це мало би виглядати, аби не переходило певну межу,
Угу.
не доходило до егоцентризму?
Не доходило до якихось там... Да. Ну, бачиш, по-перше, коли ми говоримо про самопіклування, воно може принести користь лише тоді, коли воно є в рамках, не знаю, відповідних цінностей людини. Так? І тому все, ну, воно починається з добрих цінностей. Я хочу служити людям, я хочу, ну, не знаю, бути корисним Богові. І тому я роблю ці речі для себе, турбуюсь про себе, щоб бути максимально ефективним в цьому плані. Так? Друга річ, самопіклування потрібне нам для того, щоб ми себе розуміли, себе знали. Ми думаємо, що ми себе знаємо, але насправді життя показує з часом, так, що ми ще дуже-дуже багато себе не знаємо. І щоб ми себе знали і навчилися жити з собою, зі своїми особливостями, знаючи навіть мінімальну симптоматику того, коли мені стає трошечки вже складніше, що треба обмежити, в чому треба дати собі відпочинок, подбати про сон чи про інші речі. Для чого? Знову ж таки, для того, щоб нормально функціонувати і наше благополуччя, суб'єктивне благополуччя чи психоемоційний стан був на такому хорошому рівні, тоді ми можемо бути ефективними. А що для цього треба робити? Там мільйон всього є класних практик. Знову ж таки, те, що я скажу, воно не заміняє клінічне лікування, коли вже є проблема. Але для профілактики і турботи про себе є багато всього, починаючи з фізичних речей, ми це згадували в наших попередніх подкастах, як оце ходити, бігати, спортом займатися. Духовні практики, прекрасна річ, та? Молитва, дисципліна святкування, про неї ми не говоримо, але не треба забувати, що ми маємо дозволити собі посвяткувати. Дисципліна утримання, щедрість – прекрасна річ для того, щоб подбати про своє ментальне здоров'я. Вдячність – прекрасна річ, щоб про себе подбати. Тому ці речі не заміняють клінічного лікування, коли на це потреба, але всі вони допомагають нам почуватися окей, розуміти себе, вивчати себе і навчитися жити із собою.
Супер. Наступне запитання, декілька, вони стосуються консультантів. На нашому напрямі навчаються люди, так? Вони стають консультантами.
Угу.
І питання таке, як вибрати консультанта, чи зрозуміти там, чи це підходить мені консультант, ні? Як би ти сказав?
Це хороше запитання. Ми справді випускаємо хороших, найкращих консультантів, і ми це віримо. І ми пропагуємо цю ідею, що коли в тебе є ментальні проблеми, то звертайся до консультанта, до психолога, І тому як це зробити? І справді люди нам пишуть. Я би сказав так, спочатку зрозумій, що є твоїм запитом. Чітко сформульований запит – це вже дуже хороший крок. Розуміти все ж таки, з чим ти звертаєшся. До речі, думаю, хороша була б ідея якось випустити пост чи коротеньке відео, інструкцію, як навчитися формулювати запит. І взагалі оця перша зустріч з консультантом, вона, до речі, дуже багато чого вирішує. Друге, досліди свої можливості, ресурси. Хороші консультанти не працюють за повітря. Та? І досліди свої можливості. Які в тебе є ресурси, скільки ти готовий платити, наскільки зустрічей ти готовий, так? Ще одна річ, запитайся поради в тих людей, які, мали, можливо, практику консультування або знайомі цим. Ви можете запитатися поради в нас. У нас є не тільки наші консультанти, у нас є ще й консультанти-партнери, їх є багато. Дуже часто нам люди пишуть і кажуть, порадьте хорошого консультанта-християнина. І ми їм радимо. І вони щасливі. У мене таких кейсів багато, дуже багато. Тому не бійтеся запитатися поради. Якщо ви боїтеся, що коли питаєте пораду, хтось буде думати, о, він ненормальний, бо він шукає консультанта, пора позбуватися цього якогось стереотипу. Це, і ми в такий спосіб поміняємо культуру навіть до цього питання. Ось. І, звичайно, якщо ми шукаємо консультанта, то класно, коли людина є християнином і професійним консультантом. Це взагалі суперово, я би звертав на це також увагу дуже сильно.
А ти до кого пішов би? До професіонала, але не християнина, чи до християнина, але він посередній консультант?
Давай так скажемо, ідеально було би, якби у нас не було християн-посередніх консультантів. Щоб всі вони були найкращими консультантами.
100%.
Ми, до речі, для цього і живемо, працюємо. Так? А що би я вибрав? Ну, напевно, що я би все ж таки хотів вибрати хорошого консультанта, професіонала. Але якщо він не є християнином, тоді я би заповнював ще ось такий момент, і він би мав знати точно, що я християнин, я сповідую християнські цінності. Ось. І водночас і для духовної підтримки я би точно хотів мати ще когось збоку, як друга християнина, пастора. Але, напевно, я би такий вибір зробив. Но це не означає, що я закликаю вас такий вибір робити.
Окей. Це твій вибір.
Це мій вибір.
Добре, прокоментуй, будь ласка, наступне твердження, запитання. Психолог готовий взяти на себе відповідальність за наслідки його порад. Це питання. Чи він готовий?
А, чи він готовий взяти?
Чи готовий?
Угу.
І самому бути прикладом в тому, чого навчає. Чи це не важливо, хто він сам, навіть якщо далеко не дотягує до того, що він навчає?
Окей. Ти сказала спочатку, що психолог...
Чи готовий психолог взяти на себе відповідальність за наслідки його порад?
Давай так, почнемо з того, що здебільшого психолог не дає поради.
Психолог дає різні варіанти потенційного вирішення ситуації. Відповідальність за вибір того чи іншого варіанту несе клієнт. Він приймає рішення, яким шляхом він рухається, і тому він приймає рішення, і він несе за це відповідальність. З іншого боку, якщо ж все ж таки психолог дає якісь поради, то треба тоді розуміти, що так, він би мав бути, ну, як мінімум, взяти все ж таки відповідальність за свої поради. Але особисто я часто поради не даю.
Окей. А чи справді Бог може зцілити душевну травму без допомоги фахівців?
Бог може все, тому Бог може зцілити душевну, психологічну чи іншу травму чи проблему, але чому ви думаєте, що він обов'язково має це зробити без допомоги фахівців?
Досить вичерпно. Чи не ображає Бога моє бажання отримати допомогу з боку?
Давайте так,
Коли я кажу з боку, тобто не напряму від самого Бога, а через інших людей.
що я молився, молився, молився і зцілився, а саме через якісь інші засоби.
Так. Фахівців, я думаю.
Фахівці, лікування, все інше.
Угу.
Ну, я би сказав так, що Бога взагалі обідати тяжко, а можливо і неможливо, та? Тому що він Бог, він суверенний Бог. А як ти можеш його обідати? Його не можеш обідати. Але якщо ми вже говоримо такими антропоморфізмами, да, то краще сказати, що ні, я би сказав так, Богові навпаки приємно, коли ми вибираємо, використовуємо ті можливості, які він нам дав для зцілення, а не розказуємо, чи краще сказати, диктуємо йому, як він має нас зцілити через те, що ми саме очікуємо такий спосіб зцілення. Тому що, як написано, що смиренним Бог дає благодать. І, можливо, смирення якраз в тому, щоб шукати, використовувати ті ресурси, які Бог дав, а не які вже є, а не чекати з неба вогню.
Які вже є. Добре. Наступне питання. Як відрізнити, де закінчується психіатрія і починається одержимість?
Окей, хороше.
Складніше <laughs> питання.
Складніше запитання. Ну, насправді, воно не таке складне, тому що в мене є позиція моя особиста. Та? До цього часу у нас була така ідея, що, особливо в церквах, та, якщо я щось не можу пояснити, я як спираю це на духовний світ. <laughs> Його ж, там же ж багато запитань, які ми не можемо пояснити. І тому хай духовний світ це пояснює. Іншими словами, якщо людина якось неадекватно поводиться, відчуває якісь неадекватні речі, там проявляє неадекватну поведінку чи інше, все, духовний світ там працює, і тому це залежність, одержимість. Але я би сказав так, у сучасному світі Ми можемо сказати або можемо говорити про одержимість лише, і то тільки починати говорити, так, лише в тому випадку, якщо клієнт мав справу з окультною практикою. У всіх інших випадках, якщо клієнт не мав справи з окультною практикою, треба шукати відповіді у все ж таки в тих різних там психологічних проблемах чи якихось захворюваннях, патологіях і все інше. Ось така моя відповідь.
Угу. Добре. А як пояснити в церкві, що депресія – це хвороба?
Ну, бачиш, в мене був один випадок, я ні до чого не закликаю, але одна велика церква, і також було таке, ну, скажімо, ставлення дуже до першого питання більше схилялись, так? Депресія – це залежність там, від демонів чи ще щось. До моменту, поки один з лідерів церкви, він не захворів на депресію. І в нього це був саме такий клінічний випадок. Ось, він пройшов лікування, і дуже він сам став тим амбасадором того, щоб, ну, десь правильно навчитися відноситися до людей, які страждають. Я не кажу, що треба, щоб всі люди в церкві там, чи хтось з лідерів захворів на депресію. Але насправді треба бути там, освічуватися, да, бути ерудованим в цьому. І, можливо, покажіть людям наш подкаст, перший подкаст про депресію.
Про депресію, так.
Він, до речі, був дуже корисний, тому один із способів, будь ласка, ми будемо раді.
Так, дуже багато відгуків було щодо цього подкасту. Наступне запитання було таким: як перестати себе відчувати винною у всьому?
Це досить широке запитання. Я так розумію, що... І це, до речі, популярна така проблема почуття провини, саме знецінення себе. Ось про це можна справді записувати цілий подкаст. Може, коли запишемо. Але якщо дуже коротко, то й декілька речей важливих. Вони дуже сильно пов'язані з нашим християнством, в тому числі. Декілька таких простих порад. Перше, я би сказав, розвивайте співчуття до самого себе. Коли ми дивимося на своє минуле чи на те, що ми щось зробили, і це, можливо, є причиною того, що ми, ну, себе потім у всьому винимо, то я би сказав так, що і коли ми починаємо про це думати і розвивати, у нас, ну, ми починаємо в своїй голові такий діалог негативних думок чи розмов з самим собою. А ось, і він, ну, не знаю, воно стає кожен раз гірше, тому я би сказав так, будь милостивішим сам до себе. В англійській мові є така фраза «be kind to yourself». Та? Трошки будь добрішим до себе. Ось, це перша річ. Та? Я розумію, що ми всі робимо погані речі. Ну, такі неправильні речі, так? Але не можна триматися, якщо це в минулому, якщо ми про це вже Бога попросили пробачення, нам треба відпускати. Це перша річ. Друга річ, я би сказав, практикуйте самопрощення. І це важливо. Чому? Тому що якщо ми віримо в те, що нам Господь простив, То він про це забув вже. Да? То є інша річ, ми не можемо це забути. Це перше. І друге, диявол не може це забути. І от один із його інструментів, він же ж не може нічого з тими бувшими гріхами нашими зробити, бо Бог їх вже простив, там, він за них заплатив. Він буде нам про них нагадувати, чи це було по відношенню, особливо, коли це по відношенню до інших людей. Ось, коли ми когось скривдили. І якщо ми знаємо, що Бог нас простив, і навіть ці люди нас вже простили, нам треба практикувати самопрощення. Ми можемо це зробити самі, або ми можемо це зробити за допомогою інших людей, які навколо нас, коли можемо з ними про це поговорити, особливо наші якісь друзі-наставники. А третє, я би сказав, треба вчитися на своїх помилках. Да? Ми все одно будемо робити помилки, ми їх робили, будемо робити, але, напевно, легше пройти їх, коли ми розуміємо, що ми щось з того навчилися, з того досвіду. І треба розуміти, усвідомити одну штуку. Я завжди повторяю це. Якщо ти робиш помилку, пам'ятай, що це не є те, хто ти є. Це є те, що ти зробив. Але ці твої фейли, помилки, вони не визначають тебе, твою ідентичність. Це не те, хто ти є. Це те, що ти зробив, окей, ну ти зробив, якби навчися з цього. Але не записуй собі, що оце ти є такий, там, невдаха, там, поганий чи ще щось. Я думаю, що це є важливо. Наші помилки – це не є те, хто ми є. І остання річ, нам треба виправляти те, що якщо щось ми можемо виправити, якби ми не просто повинні залишитися, знаєш, в якомусь стані, там, окей, я щось зробив, через це я себе виню, але я щось можу зробити, виправити. Ось. Якщо ми щось можемо, якщо щось від нас залежить, окей, зроби якийсь крок. Але коли ми вже все зробили, так, ми Бога попросили пробачення, в людей все, але ми продовжуємо себе за щось винити, недооцінювати, знецінювати, то я би сказав, що тут нам дуже сильно буде корисне розуміння своєї ідентичності, як на нас дивиться Бог. А для цього можна багато говорити, окрему тему. Почитайте Генрі Ноуена.
Це хороша ідея для ще одного подкасту.
Да. Прочитайте Генрі Ноуена, хоч якусь книгу, і вона вам трохи допоможе.
У нас залишилось сьогодні два запитання. Перше з них – це чи правда, що в центрі біблійного консультування Бог, а в центрі психології я?
Ні, неправда.
Тоді що з того, правда?
Я би сказав так, що в центрі консультування, чи ми є християнське консультування, в центрі християнського консультування є людина, клієнт, людина, яка має потребу і якій ми хочемо допомогти. Ми думаємо, віримо в те, що Бог також хоче їй допомогти і допомагає саме через нас. Ми є Божим інструментом. Але в центрі консультування людина, якій ми хочемо допомогти. Я би тут сказав по-іншому. Якщо ви вже хочете рівняти, де в центрі Бог, де в центрі людина, я би сказав так, в центрі теології, теологія – це наука про що? Це про Бога, дослідження Бога, пізнання Бога. В центрі теології – Бог. В центрі психології – пізнання людини, які механізми там працюють, як вона мислить, як працює свідомість людини, як генеруються думки і багато-багато іншого. Тому так, в центрі теології Господь, в центрі психології дослідження людини. Але я би не спішив протиставляти ці речі.
Чому? Тому що коли ми говоримо про дослідження людини, і якщо ми віримо в те, що Бог створив людину, що автором людини є Господь Бог, то пізнаючи людину, досліджуючи, як функціонує людина, ми також і пізнаємо Бога, яким він є, як він це задумав. І пізнаючи Бога, як того, хто створив людину, ми також можемо більше знати про те, що таке людина або хто така людина. Ось тому я би так сказав.
Ну от, власне, наступне і останнє на сьогодні запитання, воно досить пов'язане з тим, що ти щойно сказав. Воно звучить так: в чому різниця між світським консультуванням і християнським консультуванням? Якщо можна так, типу, коротко це відповісти.
Ми якось давали відповідь на це запитання.
Так.
Простими словами, у світському консультуванні, в центрі або основою світського консультування є психологія, наука психологія. Та? Ось там ти майже ніколи не знайдеш якісь біблійних істин про людину чи ще щось. В центрі християнського консультування, це те, чим ми тут займаємось загалом, да? Ми за основу маємо біблійні істини і інтегруємо туди істини із психологією. Тому християнське консультування – це інтеграція біблійних істин і психологічних істин, які ми маємо із сфери науки. І ось разом ми маємо те, що ми називаємо християнське консультування.
Дуже дякую тобі за ці відповіді. І це лише декілька питань, на які ми змогли сьогодні дати відповідь. Проте, я думаю, якщо наших глядачів, слухачів цікавить ця тема значно глибше, і, можливо, комусь справді захотілося дослідити, а хтось захотів стати консультантом, то ми запрошуємо вас до нас на навчання, на наш напрям. У нас є не одна програма, а декілька, і більше про це ви можете знайти у нас в Інстаграмі або на сайті. І, власне, вже в наступний понеділок у нас розпочинається вступна кампанія 2 червня. Тому ми будемо раді кожному з вас. А цей сезон подкастів «Міф чи реальність» завершується. Проте у вересні на вас чекатиме щось нове і не менш цікаве. Тому, так, дякуємо всім, хто були з нами, і до зустрічі!
До зустрічі, будемо раді вас бачити.